Конкурс соціальних проєктів – це підтримка і допомога освітнього середовища, тому що зараз дуже в період військових дій дуже страждає фінансування, тому соціальні проекти допомагають нам реалізувати свої ідеї та можливості.
Ну, я думаю, що в першу чергу це можливість помітити саме ті соціальні проблеми, які потребують нагальних рішень, і е, знайти пошуки вирішення цих проблем.
Саме для мене, для моєї гімназії, конкурс соціальних проєктів – це навчання чомусь новому, ознання нових потреб, визначення аудиторії, визначення, для чого це потрібно, кого залучити до даного проєкту.
Для мене конкурс соціальних проєктів означає особливий індивідуальний підхід до кожної дитини, поліпшення життя, допомога та досягнення максимальної допомоги саме дітей з особливими освітніми потребами у соціумі.
Наш проект в першу чергу спрямований на психологічну підтримку учасників освітнього процесу та формування у них навичок основ безпеки життєдіяльності. Якщо коротко, то наш проект передбачає роботу дитячого літнього табору, впродовж якого і будуть формуватися навички, які я мав на увазі зараз.
Що стосується нашого конкретного проекту, він ну, звучить як покращення освітнього середовища за допомогою облаштування інклюзивного простору, який є у нас, і це є також підтримкою освіти і підтримкою учнів, які є особливими, з особливими потребами.
Наш проєкт направлений на те, що саме діти дітям будуть допомагати у соціально-психологічному стані дітей саме зараз, саме у воєнний час.
Наш проєкт спрямований на комплексну психологічну та фізичну підтримку учнів перших одинадцятих класів з О О П, внутрішньо переміщених осіб та постраждалих осіб внаслідок війни.
Соціально-психологічний стан будь-якої дитини, людини, він є найважливіший. І коли ми саме в цей період нашого життя в нашій країні, я вважаю, що це найголовніший аспект, який зараз ми маємо підтримати, освітлювати і розвивати.
Конкурс є дуже актуальним. Актуальна тема є зараз, вона тому, що інклюзивний простір, він мало розповсюджений, він не завжди оснащений в закладах освіти, тому що немає, як я вже сказала, фінансування. Тому саме ця тема, вона дає можливість реалізації і підтримки таких дітей, таких учнів.
Я вважаю, що вона дуже актуальна, тому що ми самі бачимо ситуацію навколо нас. Діти – це наше майбутнє, вони потребують захисту, вони потребують підтримки, вони потребують можливостей проявити себе. І я думаю, що конкурс соціальних проєктів цьогорічний, він дає таку можливість дітям, учнівському самоврядуванню і всім учасникам освітнього процесу.
Ця тема дуже особлива для нас.
Тому що вона є актуальною зараз, особливо в умовах війни. З кожним роком збільшується кількість дітей саме з О П, кількість внутрішньо переміщених осіб та дітей, які постраждали внаслідок цієї війни. І тому ми хочемо покращити саме завдяки цьому проєкту, ми хочемо покращити їх фізичне та ментальне благополуччя.
Під час створення заявки я, мабуть, хвилювався, тому що я не займався проектною діяльністю, і в першу чергу цим займались діти. Зараз же в мене, мабуть, спокій, тому що я, побачивши учасників, побачивши організаторів, побачив доброзичливу атмосферу, і вона налаштовує на, на гарні емоції, не дивлячись на те, яким буде результат сьогоднішньої зустрічі.
Коли ми створювали заявку, це була зацікавленість, це було, ем, ми хотіли дізнатися, що саме, це була е, якась, якесь хвилювання, це була розбіжність, що саме в цей момент треба е, освітлити нам, взяти яку тему. Зараз ми відчуваємо хвилювання і сподіваємося, що кожен з наших е, колег, він достойно доведе те, що його тема є найважливішою.
Емоції дуже підвищені, так як е, дуже важливо під, е, знаходити не тільки варитися, да, в своєму оточенні, в своєму освітньому середовищі, а ще і отримувати допомогу зовні. Це дуже важливо. І ці проекти, які е, дають нам допомогу, вони підвищують рівень емоцій, і ти відчуваєш, що ти потрібен в цьому середовищі.
З приводу натхнення хочу сказати, що для нас це особливий проєкт, тому що коли ми почули про нього, ми сприяли це так, що ми хочемо надати необхідну допомогу багатьом діткам. По-друге, це сподівання саме у тому, що ми переможемо у цьому конкурсі, за допомогою якого у нас з'явиться можливість реалізувати всі наші задумані ідеї. ідеї.
Як, як і всі проекти, якщо ти маєш на меті е, і підтримати дітей, то ці проекти обов'язково реалізуються, тому що діти – це наше майбутнє.
Я думаю, що так, тому що, по-перше, вона е, дає можливість проявити свою ініціативу, свої якості тим, хто пише ці проекти, хто їх створює, хто їх реалізовує. І взагалі, якщо тобі дають можливість себе реалізувати, то що ще потрібно для того, щоб, е, щоб ти був ефективний в цьому житті?
Вона працює, тому що саме за допомогою мікрогрантів ми можемо зробити багато для наших дітей, для наших гімназій, для колег, педагогів.